Мої шанування на каналі ТVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Уряд затвердив державну цільову програму підвищення безпеки дорожнього руху. Вона передбачає революційне технічне переоснащення автомобільних доріг та підрозділів ДАІ, а також широке впровадження автоматизованих систем контролю швидкості. Ось ключові параметри цієї програми. Розрахована вона на 3 роки з 2013 до 2016 року. І загальний обсяг фінансування складає колосальну суму – 5 мільярдів 400 мільйонів гривень. Щороку має виділятися по 1 мільярду 700 мільйонів гривень. Такий обсяг державних грошей справді дуже великий. От цікаво тепер, як їх витрачатимуть. Отже, вже цього року має запрацювати новий програмно-апаратний комплекс для створення інтерактивної карти місць ДТП з розміщенням інформації про них в інтернеті. Підрозділи ДАІ для цього оснастять 1200 портативними GPS-передавачами для фіксації координат місць аварії. Програмою також передбачено закупівля та установка 500 комплексів відеоконтролю «Рубіж», які зможуть розпізнавати номери, автоматично знімати відео і перевіряти транспорт. Ще 4200 комплексів фіксації порушень встановлять на автомобілях ДАІ. А ще ДАІ отримає 27 пересувних лабораторій для контролю безпеки стану автодоріг. Окрім цього, на дорогах встановлять 300 лазерних систем виміру швидкостей з функцією розпізнавання номерів. І вся ця технологічна революція за державні гроші має призвести до значного зменшення смертності у ДТП з понад 10,5 тисяч до щонайменше 7,5 тисяч загиблих в автокатастрофах на 100 тисяч населення. Отже, про безпеку на автошляхах. Тему особливо актуальну після надзвичайних погодних умов в столиці ми говоритимемо сьогодні з Сергієм Будником, начальником Центру безпеки руху та автоматизованих систем при МВС України, та Олексієм Мочановим, автомобільним експертом, автогонщиком. Мої шанування, панове.
Добрий вечір.
Пане Сергію, колосальна програма, колосальні цифри, колосальні гроші, колосальні параметри. Такого ще не було.
Ну, ми маємо надію, що за <clears throat> заплановані прийняті рішення вони будуть реалізовані протягом цих 3 років. І, як ви зрозуміли, основний, скажімо, акцент в проєкті державної програми, яка була прийнята, спрямований на широке коло питань, які регулюють безпеку дорожнього руху. Це і технічне оснащення, але не тільки Державтоінспекції. Я хотів би сказати, що програмою передбачено також фінансування і технічне оснащення Укртрансінспекції Міністерства інфраструктури, яка відповідає за безпеку пасажирських перевезень, контроль пасажирських перевезень та вантажні перевезення.
Крім цього, передбачаються досить широкі заходи, спрямовані на покращення підготовки водіїв, а також прийняття іспитів на отримання посвідчення водія. Для цього планується закупити відповідні транспортні засоби, застосувати автоматичні автодроми для того, щоб виключити фактор корупції, який ще сьогодні, на жаль, присутній в наших підрозділах при отриманні посвідчення водія.
А фінансування 5 мільярдів 400 мільйонів гривень за 3 роки – цифра справді колосальна. От би цікаво ще прослідкувати, як вона виділятиметься і як витрачатиметься.
Я думаю, що перед тим, як вона буде виділятися, ми будемо говорити дещо пізніше, після того, як вона запрацює на повну потужність. Хочу сказати, що ті заплановані заходи і закупівля, наприклад, тієї ж самої техніки, вона планувалася нами і раніше. І ці цифри не просто взяті з якихось, скажімо, ефемерних розрахунків, чи цього, а для цього була проведена кропітка робота, аналіз необхідності застосування тих чи інших заходів. І хочу ще раз підкреслити, що все-таки більш широке застосування техніки спрямована на усунення корупційного чинника в діяльності Державтоінспекції і інших державних органів, які здійснюють контроль.
Але не факт, що ці гроші ще дадуть. Чи факт?
Звичайно, це не факт. Ми, звичайно, розуміємо, що можуть і вони не надійдуть в повному обсязі, однак ми маємо таку надію, що ці кошти будуть виділятися і ми будемо рухатися вперед для того, щоб покращувати ситуацію на наших автошляхах.
Ну і таке цікаве питання. Ця технологічна революція допомогла б у надзвичайних ситуаціях, яку багато хто з киян, ну, власне, всі кияни, а також, може, не тільки кияни, пережили за останні 3 дні, 3-4 дні. Як на ваш погляд, Олексій?
Я искренне за то, чтобы техническое оснащение и госавтоинспекции, и транспортной инспекции было на высоте и приближалось к мировым стандартам, но для того, чтобы карать людей, для того, чтобы думать о коррупционных схемах, если ставить себе цель и задачу уменьшить смертность на дорогах, я думаю, в первую очередь надо привести в порядок дороги, и только потом автомобили ГАИ, и камеры фиксации нарушений, и так далее, и так далее. Потому что я думаю, что на сегодняшний день важно, имея 5 миллиардов на вот это вот техническое переоснащение контролирующих органов.
Ще їх немає, їх мають виділити.
Хорошо, ну, мы говорим о том, что они есть, потому что вы объявили.
Якщо вони будуть.
Перед этим надо потратить не меньше 5 миллиардов на приведение в порядок дорог. И самое главное, ты знаешь, что самые основные проблемы у водителей, особенно в междугородних переездах, да, это состояние дорожного полотна, состояние разметки и видимость дороги, когда ты совершенно четко понимаешь по осевой и по столбикам, которые находятся справа и слева, что дорога сейчас будет поворачивать чуть правее или чуть левее. Когда нету такой ситуации, как у нас, когда едешь мимо, там, например, из Хмельницкого в Винницу, ты только на ощупь и хорошо помня эту дорогу, потому что катаешься по ней много лет, понимаешь, куда это тебя выведет или не выведет. На сегодняшний день мы ехали вот как раз в пятницу вечером поздно из Чернигова в Киев, когда в Чернигове уже был снегопад, в Киеве уже совсем завалило. Местами вот перед Киптями между Черниговым Фуры стояли, реально был Лас-Вегас абсолютный, потому что непонятно, куда пошла дорога. Понятно, что там помешал очень сильно снег, и не было особо никакой ни дорожной техники. Эти несколько гаишных экипажей, которые пытались парковать фуры прямо на киптях на повороте на Россию, туда, на Брянск, на Москву, они особо погоды не делали. А более того, не все дальнобойщики соглашались там остановиться, потому что мне надо, значит, я поеду вне зависимости от резины.
Ну, я хотів би...
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, які висновки зроблені вами як фахівцем, ну і, напевно, вашою службою з цього дорожнього, як його назвати, надзвичайна ситуація
Катаклизм.
Так,
чи катаклізм, чи апокаліпсис останніх 3-4 днів?
я хотів би подякувати Олексію за ту думку, яку він висловив, що необхідно провести дорожнє полотно. Так я хотів би, що левова частка тих коштів, які закладені в державну програму, спрямовані саме на покращення дорожнього покриття, освітленості, огородження і інші, звичайно.
Ну да, було б дивно, якби параметри технічні з'їли всі ці 5 мільярдів.
Тобто це кошти передбачені в цій програмі також, і ще є програма, державна ціла програма розбудови автомобільних доріг держави.
Напевно, це...
І там теж закладені кошти, і ми маємо надію, що і та програма також буде працювати, і технічний стан доріг наших буде покращуватися. Стосовно того, що сталося, то я хочу сказати, що було до цього декілька причин. Звичайно, перша причина – це погодні умови. Але вона була би набагато легше сприйнялася, якби все-таки наші водії, інші учасники дорожнього руху сприйняли ту інформацію, яка доводилася.
Сергей Иванович, я тебя перебью на одну секунду, извини, ради бога. Кричать «волки, волки» бесполезно, потому что когда ты 5 раз слышишь «волки», а волков нету, ты перестаешь относиться к этой информации серьезно. Я считаю, что вот такое <clears throat> конкретное предложение, нам надо разработать государственную систему информирования населения по степени, не знаю, вот сейчас будет паводок, видимо, после этого снегопада, да? В Америке есть красный уровень террористической угрозы, оранжевый, желтый, зеленый. Зеленого я последние 10 лет там ни разу не видел. Но надо говорить о том, что ведь нас предупреждали про снегопады 7 раз за зиму.
Тобто у нас надзвичайні ситуації ви пропонуєте дорівняти до терористичних загроз по рівням.
По сути дела, Артем, я думаю, да.
За аналогією з...
Но я считаю так, людям должны предупредить. У нас идет снегопад, например, там желтого уровня угрозы. Да? То есть снега будет много, но того, к которому мы привыкли. Оранжевый уровень снега – это когда, по большому счету, ну, никому не надо быть на дороге, кроме там специально подготовленных служб. И красный уровень там того же снегопада или паводка – это когда любое появление на дороге человека, я думаю, что там из дома даже не надо выходить, даже если ты пешеход.
Знаєте, як начальник гідрометцентру також дуже цікаво прокоментував цю історію. Каже, а як ми, ми оголосили попередження, зробили це вчасно, вручили під розпис керівникам міста, і якщо вони не розуміють фразу «дуже сильний снігопад», «дуже сильні заметілі», «дуже сильні снігові замети» і «дуже сильний вітер», то які ще, ну, рівні кольорових загроз можна придумати?
Артем, ты же понимаешь, что уровень вот оповещения дошло до мэрии, да? А дальше мы видели, что позавчера на сайте мэрии очистка киевских дорог иллюстрировалась кусочком МАЗов, которые едут по городу Москва в прошлом году.
Поэтому там особо, вот, я считаю, там в виде Мазарчука нашли стрелочника. На сегодняшний день вроде бы он как бы пострадавший, но ни сайт этот никто особо не читает. На него заходит, дай бог, там 20 тысяч человек там нет.
Це вже окрема історія, сайти державних органів влади. Давайте повернімося до безпеки на шляхах.
Ну, а через что они должны информировать?
От за ці 3 дні що? Зросла аварійність, жертви, яка динаміка?
Ні, справа в тому, що кількість ДТП у нас ми спостерігаємо з початку року зниження тяжкості наслідків дорожньо-транспортних пригод приблизно на 20%, якщо брати по загиблим і пораненим в цих дорожньо-транспортних пригодах. По кількості самих пригод з потерпілими також зниження в межах 15%. Однак нас більше турбує, скажімо, сьогодні і тяжкість наслідків окремих дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних з пасажирським транспортом.
Це справді шокуючі випадки.
Так.
Дніпропетровськ, ДТП, на зупинку вилетіла машина, 5 трупів.
Херсонська область. Позавчора також автобус з'їхав з дороги, перекинувся, троє загиблих і 17 поранених.
Феодосія, співробітник Служби безпеки врізається в швидку допомогу, яка їде з маячками, рятує людину, і людину
Так, тобто,
Я не устану повторять, Артем, причины всех ДТП на белом свете, за исключением там в Челябинске метеорит, да, это превышение разумной для данных условий эксплуатации скорости и переоценка собственных возможностей как водителя.
врятували, але двох лікарів загубили. Ну, жахливі випадки дуже.
Все остальные причины ДТП – это уже следствие, которые выходят из этих двух. Поэтому если бы люди не превышали скорость, которая уже не позволяет затормозить, ДТП с тяжелыми последствиями бы не было. Я думаю, что...
З вуст автогонщика це чути дуже, дуже...
Слушай, потому что нам есть где гоняться, у нас есть для этого гоночные трассы. Я думаю, что мелких каких-то ДТП, которые ГАИ даже, может быть, и не рассматривал, потому что там решали за все аварийные комиссары, в эти дни была очень большая, потому что очень скользко, и легкие тычки друг в друга на скорости там 15 км в час на заблокированных колесах, я их только видел, десяток, наверное. Стукнулись люди, вот когда нация немножечко сплотилась, по крайней мере, в Киеве это было очевидно, когда выходил там водитель богатого Каена и врезавшийся в нему, там, не знаю, там Hyundai Accent, говорил: старик, аккуратнее, я там со своим бампером как-то разберусь, но потому что даже вызвать аварийного комиссара невозможно, он тоже будет ехать 11 часов. Поэтому я думаю, что в эти дни каких-то тяжелых последствий обморожения может быть, но в результате ДТП вряд ли.
Погоджуєтесь?
да, в городе Киеве не было, и то ДТП, которое я вспомнил в Херсонской области, там, в принципе, дорожное покрытие было нормально, снега не было.
Но скорость была высокая.
Там водитель, да, скорость, водитель переоценил свои возможности, наверное, выехал на встречку и в кювет по левой стороне съехал и перевернулся.
Штрафи ще будуть підвищувати?
Ну, я хочу сказати, що зараз внесено на розгляд Верховної Ради пропозиція щодо підвищення штрафів за ненадання переваги в русі аварійним службам і швидкій медичній допомозі, саме після того випадку, про який ви згадали у Феодосії. І також декілька законопроєктів є пов'язаних з посиленням відповідальності за керування в нетверезому стані. Державтоінспекція також отримала доручення відповідно до національного плану дій на 2013 рік посилити відповідальність окремих видів порушень. Зокрема, там передбачається посилення відповідальності за некористування ременями безпеки, посилення відповідальності використання тонування скла, скажімо, використання світлових приладів, не передбачених конструкцією і з порушенням діючих стандартів і таке інше. Тобто це в перспективі.
Сергей Иванович,
Сьогодні, до речі, про світлові прилади цікаво, голова Запорізької облдержадміністрації Пеклушенко розкритикував водіїв, які блимають фарами, попереджуючи про пост ДАІ. Казав, чому, мовляв, водії собі таке допускають і заважають і інспекторам хапати порушників на рівні губернатора.
А я, кстати, Артем, ты не поверишь, я еду по трассе, если вижу, что мне навстречу несется автомобиль, сломя голову, и даже я не проезжал мимо поста ГАИ, я обязательно моргаю и вижу в зеркало, что загорелись стоп-сигналы. Задача же гаишника не оштрафовать, по большому счету, а проконтролировать выполнение правил дорожного движения. Поэтому, если ты заставил человека сбросить скорость, и слава богу, я думаю, что даже не должны инспектора по этому поводу сильно обижаться и расстраиваться, если они не задействованы, как говорит Сергей Иванович, в коррупционных схемах там каких-то. Но хоть ты тресни, на сегодняшний день не устану повторять. У нас нормальные правила дорожного движения и нормальное наказание, в том числе финансовые, исходя из тех финансовых возможностей, которые есть у населения. Просто начните это все снимать со всех без исключения. Вот до тех пор, пока будет хотя бы одно маленькое исключение, каждый человек захочет быть вот в числе вот этих вот небожителей, которые имеют, там, я не знаю, там, ксиву, номера, что угодно. Я точно так же. Я приезжаю в Германию, я понимаю, что Ангелу Меркель накажут так же точно, как и меня. Когда я приезжаю в Киев, я понимаю, что у меня есть возможность еще как-то высунуть лицо и сказать, что 82 это не так страшно. Я обычный человек. Конечно, мне удобней, ну, жить так, как я хочу. И если всех ограничивают одинаково, ведь демократическое вот такое вот общество, да, оно в первую очередь строится на том, что каждый человек имеет внутренний какой-то цензор, внутренний стоп-сигнал, который тебя заставит не делать этого, потому что так делать неприлично, непорядочно.
Тормоз.
Я обещал 2 дня ездить на метро. Я вот второй день беру свою Subaru только вечером. И ты знаешь, в метрополитене на самом деле не намного лучше, чем вот в этой пробке 11-часовой на Почтовой площади, потому что люди, все, солнце вышло, они опустили глаза и перестали относиться друг к другу так, как в ближайшие 2 дня.
А на ваш погляд, подібні катаклізми дорожні, вони позитивно можуть вплинути на правосвідомість водія? Чи впливають?
Я думаю, що так. І Олексій говорив про те, що така як співдружність з'явилася на дорозі, коли один одному допомагали, і працівники ДАІ штовхали автомобілі, які не могли рухатися, і інші водії, я особисто декілька разів їхав. Я скажу, що я побачив це трошки раніше, тому що я був на Закарпатті і повертався якраз в минулу суботу, коли між Львовом і Рівнем я їхав 6,5 годин. Ну, це всього там 196 кілометрів. І я бачив оці замети, бачив те, як працюють наші працівники, працівники служби надзвичайних ситуацій. І, на жаль, знову ж підтвердилася та ситуація щодо автомобілів, які не обладнані тими цепами проти ковзання, якими могли користуватися, особливо великовагові автомобілі, які просто на вузьких ділянках дороги, а там в основному йде між Львовом і Рівнем, це по одній полосі напрямку руху. І вони на маленькому підйомі починали шліфувати лід аж до асфальту і не могли їхати, і складалися.
Сергей Иванович, мы с тобой два года говорим о том, что нам обязательно надо либо на время отопительного сезона, либо с 1 ноября по 1 апреля. Природа как-то сдвинулась очень сильно на месяц. Да? У нас сейчас и лето дольше на месяц, и зима позже начинается, и весна позже приходит. Обязательно ввести законодательно обязательное использование зимних шин вот в период отопительный сезон. Вот когда он начинается, тогда и холодно. Можно не привязываться к дате. Если у тебя нет денег на зимние колеса, если у тебя нет денег на бензин, ты же не ездишь. Вот считай, что отсутствие зимних колес – это как отсутствие бензина в баке. Ты стоишь и катаешься летом, никаких проблем. Едешь на дачу, возишь картошку, но зимой смертельно опасно кататься на всесезонке и тем более на летней шине. А транспорт грузовой и пассажирский, в первую очередь. Ты посмотри вот это видео, которое пришло практически отовсюду. 2/3 пассажирской техники были не на зимней шине.
Пасажирський транспорт взагалі не пристосований до подібних речей. Тролейбус і те, що називається маршрутка, автобуси.
Саме так.
Артем, поверь мне, груженный троллейбус в горку с людьми в салоне на зимнем колесе, а у нас, в отличие от Германии, например, разрешен шип, залезет 5 раз туда и обратно, еще кого-то за собой потянет.
Чому?
Но когда речь идет о вот этой всей сезоночке, потому что все экономят, все, знаешь, говорят, люди, которые верят в апокалипсис, консервируют меньше. Они не думают о завтрашнем дне почему-то. Я уверен, что на сегодняшний день не только пассажирский транспорт и грузовой, просто все водители должны с какой-то даты, определенной вами и Верховным Советом, просто зимняя есть снежинка на колесе, едешь. Нет, тебя эвакуируют, и ты стоишь до весны, пока не сойдет снег.
Погоджуєтесь?
Я думаю, що ми минулого разу, коли говорили тут зміни до правил дорожнього руху, говорили про це. Я думаю, найближчим часом ми випрацюємо думку з цього приводу і при підготовці змін до правил дорожнього руху
Вопрос периода. Вопрос в том, что это обязательно надо делать, не стоит. Вопрос периода.
ми обговоримо, як я вже говорив, з спеціалістами, з науковцями, і там заплановані дві науково-практичні конференції. Там ці питання також піднімемо, обговоримо і випрацюємо якийсь проект.
А що зі смертністю на автошляхах? Вже не кількість ДТП, ну хоча вона у прямій залежності, але яка динаміка смертності? 5 тисяч щороку приблизно так і залишається.
Ну, да, на сьогоднішній день у нас за минулий рік загинуло приблизно 5084 особи.
5 тисяч людей, ну це колосальна сума.
Сергей Иванович, я работал в ГАИ в 91 году, и цифры были по пострадавшим чуть поменьше, там в районе 40 тысяч в год.
Це велика цифра, але
Но вот эти вот 5 тысяч украинцев, которые уходят из жизни в течение года в связи с дорожно-транспортными происшествиями, тишиной так называемой, да, как у вас внутри в радиосвязи, эта цифра никуда не девается вот уже больше двух десятков лет.
ну, вона була збільшена в 2007 році.
Машин стало больше,
У нас було 9600 загиблих на дорогах за рік, 2007 рік.
За рік. Колосальна цифра.
но в Афганистане потеряли меньше.
Ну, 15 тисяч за 10 років. Тому ті заходи після прийняття нового законодавства і ті заходи, які здійснювалися і Державтоінспекцією, і іншими державними органами, і особливо, що вітається, це діяльність громадських організацій, які заявили про те, що є в державі така проблема, необхідно її розуміти і працювати над її вирішенням.
В цій студії спілкувалися ми з громадськими організаціями, які захищають права пішоходів, як найменш захищених учасників дорожнього руху. І вони говорять,
Но они, кстати, и самые безответственные, Артем, потому что нет наказаний.
давайте про це поговоримо дуже швидко. Вони говорять про те, що ну, якщо у водія є шанс вижити, то у пішохода його майже немає. Що з...
Ну, вони мають рацію, звичайно, але вони мають право, як говорить Олексій, вони мають бути дещо дисциплінованішими. Адже всі розуміють, що зупинити автомобіль, який рухається навіть швидкістю 60 км на годину по нормальному дорожньому покриттю, це набагато важче, ніж зупинитись людині один крок не зробити.
Это 16,5 метров в секунду.
Да, це швидкість, а якщо гальмувати, то це гальмівний знак біля теж за 10 метрів.
60 метров в час. Нет, и самое главное, Артем, водитель несет какую-то ответственность, его могут остановить, попросить права и не вернуть. У пешехода, когда у тебя последний раз, когда ты переходил улицу в неположенном месте, попросили, не знаю, там паспорт или студенческий, или удостоверение журналиста TVi.
Я намагаюся не порушувати правила і переходити вулиці у належних місцях.
Мне кажется, вот точно так же, как нелепо в нашей ситуации делить людей, живущих в одной стране, там, на восток и запад, на украиноговорящих и русскоговорящих, да, так же точно нелепо делить сейчас людей, которые находятся на дороге, на водителей, пассажиров и пешеходов. Потому что каждый водитель, припарковавшись, становится пешеходом. Многие из пешеходов, если они садятся за руль, то становятся пассажирами транспорта. И мы все живем в одной системе координат. Дорога, какая-то техника, да, троллейбус, это трамвай, автомобиль или велосипед. Правила для нас, для всех абсолютно одинаковые. И вот ощущение у нас же, чем длиннее капот, да, тем меньше достоинства в штанах. Но тем больше хочется показать, что я огромный, любите меня и воспримите меня. Вот я приехал показаться на Автомобиль по-прежнему остается источником повышенной опасности еще со времен Остапа Бендера и антилопы, гну, которая была. И мне кажется, что люди искренне, вот сколько бы там ни делало правительство, можно его ругать, там, что угодно, ты сам, вот как тебя мама с папой воспитали, должен быть человеком вежливым, внимательным, каким-то, не знаю, соображалку надо включать на дороге. И зачастую лучше потом кинуть в стекло автомобиля камень, но сначала из-под него,
Не треба закликати до правопорушень в прямому ефірі.
сначала из-под него отскочить. Потому что в данной ситуации пешеход действительно, он не защищен вокруг никакими ремнями и подушками безопасности, но у человека есть глаза, у человека есть возможность как-то среагировать на все. И очень важно, автомобиль, который проезжает на красный свет и не пропускает пешеходов, видят все. Пешеходов, которых еще 500 перебежало эту дорогу в неположенном месте, включая коляску детскую и ребенка, которого папа держит на руках, их больше.
Спасибі, так, але іноді навіть останні аварії в Дніпропетровську навіть не треба перебігати. На зупинці ти залишаєшся в уразливому стані і не можеш.
Там была очень высокая скорость у водителя BMW.
Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо за те, що говорили про ці важливі теми, теми безпеки на дорожніх шляхах. Залишайтесь з ТVi і надалі, буде ще цікавіше.
До весны.
До побачення.